Китай розвалюється в прямому сенсі цього слова. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. А конкретніше поговоримо про їхню сферу високошвидкісних перевезень, якими вони так пишалися і до чого це призвело. Як ви знаєте, партія плює на техніку будівництва, на нормативні правові акти, на технології виробництва, які мають бути задіяні, тому що такі проекти робляться по технологіям, навіть будинок треба будувати по технологіям. Але партія сказала, наприклад, побудуйте за один місяць. З чого, як, їх не хвилює, щоб головне гарно виглядало. Ось вони й будують з недобетона, який можна розкрошити просто рукою, чи розбити їхні, в лапках, металеві поєднувачі різних частин того ж самого будинку просто ударом по тому самому недобетону. І таких проєктів по всьому Китаю є тисячі. Щоб ви просто розуміли сферу будівництва і скільки є недобудованих проєктів, всього лиш в компанії Evergrande, яка є на даний момент дефолтною компанією, яка розвалилася, але офіційно Китай цього не хоче визнавати, тому що в них посипеться вся економіка, вони намагаються її якось підживлювати та щось робити, якісь маніпуляції, щоб хоч якось їхня недоімперія існувала. А сама компанія, вона тільки в двох провінціях має недобудованих проєктів по більше ніж 20 тисяч в кожному. Тобто, як мінімум, це 40 тисяч в двох провінціях. І це всього лиш одна компанія, яка стояла на другому місці по кількості та масштабах будівництва. Як ви розумієте, з тих матеріалів, що вони будували, навіть ті будинки, які вже збудовані, вони довго не простоять. Тому що ніхто не використовує в Китаї їхні ж самі власні розроблені нормативні акти, тому що там все зроблено на корупції. Можливо, виключенням є тільки те, коли будинки та різні палаци будуються для їхніх високопосадовців партії, тому що, погодьтеся, вони захочуть собі мати хороший будинок, який зможе стояти, а не буде розвалюватися від найменшого впливу природи. Але це все не стосується навіть їхніх високошвидкісних потягів та оцей міст, який побудований спеціально під ці всі їхні проекти, але от з такого матеріалу, як ви бачите в даній хаті. Що робиться? Він розвалюється. Це все сипеться. І навіть той міст, який стоїть, і по ньому ще продовжує їздити той високошвидкісний потяг, він збитковий сам по собі. Ніхто в партії не думав про те, що вони мають отримувати кошти, ніхто на це не розраховував, всі показували, що, подивіться, через всю країну можуть протягнути цю колію високошвидкісних потягів. А який результат? Пусті холи, тому що немає гвинтиків системи, які б мали змогу собі дозволити це все. Вони зараз не можуть дозволити навіть себе утримувати та купляти звичайні товари, тому що відсутня робота, відсутнє замовлення, бізнес тікає, інвестиції тікають. І це все призвело до того, що тільки сфера високошвидкісних потягів має заборгованість в районі 1 трильйону доларів. І це тільки невеличка частина від всього будівництва. Тому вони не знають, що робити. І єдиний вихід, який вони знайшли, звісно, крім того, щоб обкрадати власне населення, вони поїхали в Америку, в США. От, знаєте, коли в диктатора все добре, він не їздив в США. А тут перший раз за 6 років він відвідав США. І він відвідав не просто США, а він ще поїхав на економічний міжнародний форум, в яких задіяні найбільші компанії світу. Звісно, з навіть не переконанням, а проханням, щоб вони повернулися. Диктатор ніколи не буде визнавати, що він там щось когось прохав, тому що це ж диктатор, на те він не диктатор, що він всім наказує. Але, бачите, життя його вигнуло в зовсім іншу сторону. Якщо він не приїде і не буде прохати та благати, то взагалі для них є тільки один кінець – це розвал. Але з моєї особистої точки зору, ці великі компанії, хоча зацікавлені в бізнесі, вони навряд чи будуть зараз використовувати для цього Китай. Тому що в Китаї ніщо ні від чого не застраховано. Ми вже бачили по Московії націоналізація компаній, погрози всьому світу, взагалі заморозка інших капіталів та інвестицій цивілізованих країн. Тому навряд чи в Китай хтось буде інвестувати, тим паче, що вони роблять політику антишпигун для того, щоб переслідувати усіх іноземців, особливо громадян США та Японії. І кожна компанія бачить, що якщо вона почне там робити якісь нові свої підприємства, то вона зазнає тільки збитків. Тому вони всі виводять максимальну кількість своїх інвестицій, своїх певних підприємств, обладнання в інші країни, такі як, наприклад, Бангладеш, Індія. Також є велика можливість робити це в Індонезії, В'єтнам. Є багато країн, які захочуть мати в себе такі виробництва. Це колосальні кошти, це колосальні податки, це колосальне вливання та розвиток країни. Що Китай Прогавив, маючи все і бажаючи захопити увесь світ. Ось отримали на горіхи від всього світу, і тепер ніякі благання не змусять іноземні компанії інвестувати в них. Це вже тільки зроблять ті, кому плювати на власний бізнес. Так як ніхто нічого не гарантує. Китай в один момент скаже, що інвестуйте, все буде добре, в інший момент забирає всі технології, всі заводи, всі фабрики і каже: до побачення, ми будемо використовувати так, як це бачить партія. Тому, любі друзі, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Продовжуємо вірити в Збройні сили України. Та знаємо, що все є та буде Україна!